Коли ми розпочинали впровадження медіаосвіти, вивчали досвід міжнародний, розпочинали впровадження медіаосвіти, перед нами стояла ця дилема, яку ви зараз дуже ґрунтовно так озвучили, філософська дилема. Чи вписується взагалі медіаосвіта в ту систему освіти, яка на сьогоднішній день є, не вписується? Чи будемо ми в альтернативу цій системі її розвивати в позаурочний, в позакласний час, як в межах виховної системи? Будемо. Але ми вирішили, що ми все одно маємо входити і в саму систему освіти, як курс, тому що так влаштовано мислення на сьогоднішній день освітян, всіх тих, хто є носіями культури педагогічної на сьогоднішній день, що якщо немає курсу, немає явища. Розумієте? І тут ми насамперед якби в діалог вступали саме з педагогами, для того, щоб педагогам забезпечити організаційну, інституційну якусь таку площадку, майданчик, да, для того, щоб інституціонізувати медіаосвіту в школі. От. Назвали ми її медіакультура, щоб явний був виховний аспект, щоб явний був цей момент, що без цінності воно, ну, якби неможливо, ну, принаймні на нашому ґрунті. Але я хочу сказати, що завдяки тому, що громадськість почала дуже реагувати, а реагувати почала тому, що це знаходить відгук дітей. Я пам'ятаю, як на минулій конференції, яка проводилася тут в Києві, да, головним висновком було те, що медіаосвіта, що це те, що потрібно, тому що дітям воно потрібно. Діти кажуть, що їм це цікаво, діти хочуть цього. Да? От. Так от я хочу подякувати Академії української преси як провідному такому флагману, який саме завдяки діям якого і роботі, і горінню, <laughs> і вам особисто, Оксана Валеріївна, і Валерію Феліксовичу, якщо він тут, ну, був, мабуть, да?
Ми йому передамо.
От. Саме завдяки цим зусиллям у нас оформлюється рух медіаосвіти. Да? У нас започатковано фестивалі, тому що творча модель медіаосвіти неможлива, якщо не буде тих майданчиків, на яких діти можуть показувати свою продукцію, щоб у них були глядачі, слухачі і так далі. Да? У нас є український фестиваль, якому вже понад, ну, який ще з, так сказати, від кіноосвіти йде, це «Кришталеві джерела». У нас є фестиваль міжнародний, який в Запоріжжі зараз розширюється, і Дніпропетровськ, тобто україно-російський семінар міжнародний, ой, фестиваль. У нас є окремі локальні фестивалі, які в Дніпропетровській області започатковані, в Запоріжжі. Тобто це той шлях, яким обов'язково треба йти. Бо творча медіаосвіта, якщо не буде куди дітям давати свою творчість, вона буде сама себе нівелювати. І, звичайно, той коньок, яким Миколаївська область з самого початку опікувалася, це інтегрована медіаосвіта. Я думаю, що нам по інтегрованій медіаосвіті дійсно треба проводити конференцію, тому що це є головний шлях. Не окремий курс, який ми десь там введемо, і не окремі факультети, а це, ну, якби те, що ми можемо чітко спертися на американську модель медіаосвіти. І я щаслива, що у нас є підручник, який саме для вчителів. Тобто кожен вчитель має стати медіаграмотним. От в чому якби суть. І саме через інтегровану медіаосвіту, як основну форму медіаосвіти, ми маємо діяти далі. І тут, звичайно, широкий пласт взаємодії з бібліотеками, які перетворюються сьогодні на центри інформаційного забезпечення. Це не просто книгосховища, це окремі осередки культури, медіакультури. От, і тому, дай Бог, ми в цьому році все ж таки започаткуємо, відкриємо кафедру ЮНЕСКО з медіа та інформаційної грамотності, якою ми зараз опікуємось при Національній академії педагогічних наук. І це дасть можливість інтегрувати всі форми і відчувати, як то кажуть, плечі один одного, бо саме якщо ми відчуваємо себе спільнотою, то це дає нам енергію долати всі ті бар'єри, які вони є, і нікуди вони не дінуться, але долаючи бар'єри, ми будемо краще себе відчувати, що ми дійсно робимо те, що дітям потрібно.
Працює наукова вона. Скільки вона напрацювала вже Динкіна, розказувала культури, працює.
От. Тому я передаю вітання від Академії педагогічних наук, від президента Кременя Василя Григоровича, від директора нашого інституту від Максименка Сергія Дмитровича як голову відділення психології і від Миколи Миколайовича Слюсаревського, директора нашого інституту. Завдяки цій підтримці, яку ми інституційно маємо, я сподіваюся, медіаосвіта буде розвиватися от саме в тому напрямі, про який ми сьогодні говоримо. І слава Богу, є гра. Тому що діти наші живуть в віртуальному просторі, вони там не навчаються, вони там живуть. І це є перший крок, який буде на їхньому полі давати їм те, що допомагатиме їм долати всякі перешкоди.
Треба звернути увагу.
Дуже дякую всім.